Добрий день, everybody! Ласкаво просимо до нашого подкасту, де ми обговорюємо сьогодні важливі кроки для інтеграції українців у нових е, країнах. Сьогодні у нас, якщо я можу так сказати, дуже особливий епізод, адже ми поговоримо про працевлаштування в Румунії. Е, з нами наш учасник центру, наш волонтер, наш румунсько-український комік-стендапер, мій е, друже добрий, який вже успішно пройшов цей шлях. І сьогодні він по... поділиться своїм досвідом пошуку роботи е, та викликами, які в нього були на новому місці, е, та інструментами, які допомогли йому адаптуватися. Мішаня, друже, я дуже радий тебе бачити. Розкажи трохи про себе мені і нашим слухачам-глядачам.
<laughs> Дякую, дякую, Нікіта. Вітаю вас, глядачі, вітаю вас, Нікіта. Дуже багато приємних слів я почув від цієї гарної людини, яка мій друг, волонтер, ще лідер. Неймовірно. Я нічого нового не скажу. Так, мене звати Михайло, мені двадцять чотири роки. Я живу, працюю, можливо, навіть десь навчаюсь тут, в Румунії. Займаюсь комедією, волонтерю в нашому волонтерському центрі. От, е, ну, загалом, достатньо інтегрована людина.
І давай почнемо, як то кажуть, з самого початку і поговоримо про твій досвід тут, в Румунії, який е, так чи інакше пов'язаний з пошуком роботи. І перше питання звучить наступним чином: які кроки ти зробив, щоб знайти роботу в Румунії, і що найголовніше в цьому процесі?
Так, ну, я думаю, що, як кажуть, буде дуже зрозуміло, що головніше тут інтегруватися, так? Е, і насправді якось я, я про це не думав, але так вийшло, що перше, що мені хотілося, коли я приїхав в Румунію, це було почати волонтерити, допомагати людям. І коли я приїхав, буквально перші дні, е, я знайшов, дізнався про наш волонтерський центр, і пер-, першоначально було це знайти десь, де я можу допомагати якось. І я так потрапив до нашого волонтерського центру. Потім е, Коли я вже і волонтерити почав, мене взяли добрі люди, <laughs> дякую їм. От, е, я почав вже шукати роботу. Думаю, так, добре, треба якось інтегруватися. І так склалося, що в центрі, в якому ми існуємо, е, в мене були всі інструменти для того, щоб шукати роботу. Тобто, наприклад, е, у нас були активності, які і ви, Нікіта, проводили, дякую вам, е, з-, допомога з працевлаштуванням, а саме як створити резюме, де його створити, які сайти використовувати. Що я, знаєте, я такий скептик, коли ти щось бачиш, ти такий, та я вже знаю, що мені там розкажуть. Я такий думаю, ну ладно, іди, іди, хоч ти все одно шукаєш, е, ну, пошуку роботи, іди трошечки себе осилив. Прийшов, і дійсно я почув дуже багато, що про ці, я ніколи не знав, що резюме можна безплатно створювати. Ти просто приходиш на ці сайти, там усюди платно. Мені розповіли просто як, е, європейські стандарти, як це все робиться, тому що там, ну да, десь я чув, як це. А тут саме з прикладом. От я получив ці всі знання, отримав. Е, і потім м, я почав уже якось шукати свою роботу. Теж, е, я використовував ресурси, які, е, надали мені в центрі, де можна шукати роботу, які сайти, тому що, м, дуже добре, що центр — це, е, не лише наші українці, так, а й румуни. То, тому що тобі можуть допомогти як з точки зору українця, так і з точки зору румуна. Тобто, наприклад, де шукати, а де ти взагалі можеш щось, ну, гідне знайти. Ось.
Я не можу в тебе не спитати в цьому контексті щодо мови, адже ми розуміємо, що ми знаходимося в Румунії, і якщо ти хочеш, як то кажуть, пізнати всі блага цієї країни, тобі необхідно знати державну мову. Що, як в тебе з румунською, і як взагалі е, твоє знання іншої мови допомогло тобі працевлаштуватись, і які інструменти або ресурси і ресурси були корисні?
Мгм. Мгм. Без мови, м, кра-, ну, тієї країни, в якій ти знаходишся, буде дуже важко інтегруватися. Це один із ключових моментів, так, який робить, е, деякий бар'єр з, е, якби, із жителями цієї країни, та й в цілому з деякими навіть бюрократичними, скажімо так, та, процесами.
Угу. Угу.
Так, і тут теж мені допоміг наш волонтерський центр. В свій час я записався до нас, е, у нас були румунські курси румунської мови.
Угу.
Я почав у нас вивчати румунську мову, і якраз я пам'ятаю, що уже тоді, ем, я вже уже був, е, прийнятий, скажімо так, на роботу, і мене вже оточували лише румуни. <chuckles> Тобто це не була така якась інтер... Ну, давайте так, це було Рено, так, і, але це було, е, саме відділ Дачі, тому це, ну, тут в Румунії, це коли я вивчав румунську мову, воно навіть як якийсь, ну, не знаю, воно дуже допомагало розуміти навіть, що в контексті трапляється навколо тебе, там, про що вони балакають, е, там щось може запитати, сказати, і було, ну, більш, більш легше.
Мгм. Мгм.
Тому це дуже сильно допомогло, те, що я вивчав румунську, і загалом я би радив людям, е, саме робити, якби свої зусилля направляти теж і на вивчення мови, якийсь свій, можливо, вільний час, але це, це, це дійсно важливо, і воно допомагає вам навіть, ну, не, не тільки в робочих якихось моментах, а от там хтось щось пошутив, хочеться посміятися чи зрозуміти, може, якісь сплетні там говорять.
Мгм.
От, ну, теж ж треба знати, знаєте. От, і, і, і ти щось так одним краєм ушка вже і поняв, і такий, ага, значить, отак буде.
Так, звісно.
<chuckles>
Зрозумів. Це ми тільки що з тобою поговорили про е, позитивні моменти, що вивчення румунської мови, ти більш відчуваєш себе адаптований, адаптованим, інтегрованим, ти розумієш, що відбувається навколо тебе.
Да, да.
А тепер маю для тебе наступне питання щодо викликів, челенджі, які проблеми, які бар'єри в тебе були на твоєму шляху е, до працевлаштування і на, на роботі?
Мгм. Мгм.
Які е, челенджі?
Ну, звісно, е, повертаючись до минулого питання, то це мовний бар'єр, да, це було, я, ти відчуваєш цю складність, а, тому що навіть, як я казав, ну, е, дуже часто потрібно, можливо, ви не хочете, можливо, хочете, але потрібно строїти комунікацію, але без, ну, усюди, насправді.
Угу.
Так, я розумію, що, можливо, це може бути складно, але треба трішечки себе перебороти і почати оцю комунікацію. М, тому так, е, це був такий виклик, е, тому що навіть розуміти, що як взагалі це все, м, навколо, м, як збудовано, як воно все працює, е, тому так, потрібен час, насправді не треба якось там, е, засмучуватись чи казати, ой, все, в мене нічого не вийде, покинути. Ні, просто треба трішечки заспокоїтись, взяти все в руки там і почати дивитися, розуміти, ви все зрозумієте, ви які навіть мен-, мента-, менталітет, так, з часом ви все одно, можливо, це не ваш менталітет, але все одно ви почнете його розуміти.
Угу. Угу.
Тому так, це і мова, е, це і інтеграція, саме бути в-, навколо, ем, скажімо так, е, жителів, так, жителів Румунії, наприклад, да, в нашій ситуації.
Угу. Угу.
І ви, ва-, вас наповнюють оціми знаннями, приймати участь в цій комунікації, де хтось щось балакає, і почути там: ой, а от там от я от собі от житло зняв, от там от добре, а от там от у мене була проблема, напри-, наприклад, бюрократичні проблеми.
Угу.
Дуже багато було, я, наприклад, не розумів, а куди мені звернутися. Та в якісь були, наприклад, там, я не можу бути в волонтерському центрі, да, бо, ну, е, там, я сьогодні працюю, наприклад, да, але я можу підійти до румуна, наприклад, да, і спитати, там, а як ви оформлюєте там ті чи, чи інші папери, от мені потрібно, так, і він тобі допоможе, тому що, ну, він тут уже не перший день, так, він пройшов, е, від А до Я оцей от, е, процес, і навіть якщо у тебе буде така складність, тобі залюбки пояснять, так, тому що вони розуміють, що, ну, ти не румун, і твоє питання, воно не, як кажуть, не якесь безглузде, так, тому що вони розуміють, там, ти не дитина, ти просто людина, яка приїхала і, ну, жодного разу цього не бачила, да, як тут все, е, збудовано.
Угу. Угу.
Тому ніколи не бійтеся, е, задавати якихось питань, особливо, якщо це стосується, е, вашої інтеграції і те, що вам, ем, доба-, додасть комфорту, скажімо так. Ось.
Ти говориш ті самі, е, знаєш, е, слова, що і на попередньому подкасті, той, що я мав, коли я записував сесію з Алісою, з нашою українкою, дівчинкою, яка тут навчається, вона також, ми довго спілкувалися про те, що румуни – це ті люди, які тебе не залишать в, в біді, і вони все тобі пояснять.
Мгм. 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 Мгм.
І, як то кажуть, всіх піднімлять на вуха, знаєш, навколо тебе, подзвонять кому треба, але вони тебе не відпустять без е, вирішення е, питання. Добре, е, дуже добре ідем. Маю наступне питаннячко. Яке, е, не яке, а як твоє працевлаштування змінило твоє життя? І чи допомогло, допомогла тобі робота відчути себе частинкою суспільства? Тому що, е, наприклад, до роботи маєш такі відчуття, з роботою маєш такі.
Так, так.
Якщо маєш що сказати, поясни трошки.
Так, так, звичайно. Ну, буду йти просто з самого, Як кажуть, банального, це от коли я е, влаштувався на роботу, і у мене теж було такі, м, такі думки, чи піти, може, на, е, на remote, але remote там з якимись іншими та країнами, або бути тут. Але оце саме відчуття, що я не буду інтегрованим саме із-за, із-за своєї праці, воно е, дуже сі-, дуже сильно мене підштовхувало піти саме от тут, в цій країні, бути працевлаштованим офіційно, тому що, по-перше, е, це страхування, це м-, медицина.
Мгм. Мгм.
Ти маєш право отримувати, наприклад, безкоштовну медицину, якщо ти офіційно працевлаштований та сплачуєш податки. Те ж саме тебе офіційно влаштовують, е, і ти, тобі є куди, ти, тобі є куди платити ці податки. Тому що якщо ти десь працюєш, е, чи з другою країною, там треба теж свої бюрократичні, м, приколи різні робити, так, і це досить буває складно.
Мгм. Мгм.
Е, але коли ти так, ти працюєш тут, ти отримуєш, е, від держави, саме як не просто як українець, а саме як уже як румун. Так, ти отримуєш оці всі бенефіти, оці всі, е, бонуси, скажімо так, як, е, офіційно працевлаштована людина.
Мгм. Мгм.
І якщо вам вдалося знайти так, е, якусь дійсно гідну, м, роботу тут, то у вас точно не буде грошей, е, ну, менше там, чим, ну, щоб прожити в цій країні.
Так.
Так, є змогу тобі почувствувати себе не просто, е, скажімо так, гражданом я-, якоїсь країни, а саме цієї країни, і не, і не почувати себе, наче як от вони, от румуни, ось вони так, а до мене отак от відносяться, я десь ображений, там мені чогось не додають.
Мгм.
Ні, ти е, повноправна людина, е, і навіть як частина цієї країни з, зі всіма правами, е, які ти можеш отримати, так.
Мгм. Мгм. Так, звісно, я, я, я тебе зрозумів, і саме в цьому полягало питання, чи відчуваєш ти себе частинкою суспільства, і щоб зробити ітог сесії, е, поради від тебе, як від профі, тим українцям, хто щойно приїхав сюди, в Румунію, адже ми знаємо, що е, хвилі не закінчились, не закінчились, були масштабні, так, були два роки, три, три, два з половиною роки тому, але кожен день, так чи інакше, ми маємо в усіх країнах нових наших українців, біженців.
Да. Так, о. Так. Мгм.
Так що твої слова, як їм діяти, бо вони розгублені.
Так, ну, би це банально не звучало, але це все геніально дуже просте. Тому тут, е, потреб-, потрібно почати, як кажуть, вийти, вийти зі своєї кімнати, е, що я в свій час зробив, і мені здається, якщо я буду казати зі свого боку, то це знайти, е, от ваше ком'юніті. Як я в свій час знайшов цей волонтерський центр, це, я б сказав, це ідеально. Я б сидів би щас, е, Я не знаю, я б щас би достав банер свого нашого волонтерського центру і сидів би тут. Я можу десять е, фактів, сто фактів сказати, чому волонтерський центр – це круто. Тому що ви приходите туди, у вас уже ви знаходите там ком'юніті, ви знаходите і ком'юніті цієї країни, і своє ком'юніті з вашої країни. Вам все допоможуть, вам все, все об'яснять. Це такий, знаєте, волонтерський центр, а, або такий от space, так, який максимально лайтовий. Знаєте, це як, ну, від тебе ніхто нічого не, не очікує, ніхто на тебе не тисне. Там навпаки все створено для того, щоб тобі допомогти, так, щоб ти почувався себе комфортно, такий невеличкий е, острів, так, безпеки.
Мгм. Мгм.
І тебе, як ото маленького горобчика, так, вони такі, ну, лети вже. <laughs> От, і, і це все.
Так.
Так, обов'язково не бійтеся, і навіть я би вам, я б вас заставив, це вчіть мову, це обов'язково, це треба вчити а, язики тієї країни, в якій ви знаходитесь, вони ніколи не будуть вам зайвими, а навпаки навіть будуть дуже корисними. І просто не бійтеся. Просто не бійтеся, розумійте, що таких добрих людей, як ви, вони є, і вони будуть вам у нагоді. Знаходьте друз-, друзів, що я теж е, свій час зробив, як, а, знову ж таки, в волонтерському центрі я знайшов, познайомився із Нікітою, і зі всіма моїми друзями, які в мене є на зараз, і це не лише українці, а й румуни. Тому так, це буде моя така порада всім вам.
На цій неймовірній, прекрасній ноті ми завершуємо нашу сесію. А я не кажу вам до побачення, я кажу, ще почуємось і побачимось. І бережіть себе, па-па.